Скандал в Верховній Раді. Мамка Григорій Миколайович знову в епіцентрі подій через підтримку колишнього нардепа Олександра Олександровича Шепелева, якого підозрюють у низці замовних вбивств і співпраці з російськими спецслужбами. Війна точиться не лише на фронті, а у свідомості, і часом здається, що свідомість здає позиції швидше, ніж окоп.
Кого необхідно посадити за такі речі, хто не виконує по суті закону.
Вітаю, дякую, що долучились до програми «Без права на байдужість». Вітаю.
Доброго дня. Приємно познайомитися.
Доброго дня. Да.
Так.
З вами не можна не привітатися окремо. Розкажіть, будь ласка, все ж таки, які обвинувачення з самого початку були видвинуті Шепелеву і за що він зараз в місцях позбавлення волі?
Ну, по-перше, що він співпрацював на кого? На Російську Федерацію.
Так.
Є у нас певні листи, як його звідси екстрадитували. Крім того, в нього є покровителі.
Хто?
Я б сказав би, не екстрадували, а його він підкупив працівників правоохоронних органів і втік до Рашки.
Екстрадиція підкупив охоронних органів.
Отак давайте говорити. Тобто це теж, до речі, кримінальна справа.
Да.
Тобто він втік з-під варти, де його охороняли працівники, продажні працівники поліції.
Кримінальна справа на
А згодом він був екстрадований до нас в Україну.
Це Російська Федерація, до того була Європа. Будапешт. Що там відбулося?
Знаходячись там, він просив політичного притулку. Є, ну я так думаю, що може і там він подав на документи на Канаду, яка йому благополучно дала, і тобто в нього є ці паспорти.
Але ви ж не знаєте цього. Це ж якісь, напевно, є офіційні?
Ну, офіційний документ, що в нього є паспорт Канади, в нього там є нерухомість, він присутній в відкритих джерелах.
Але, по суті, за що зараз він сидить покараний?
Покараний за 3 замовних вбивства, за співпрацю з Російською Федерацією, за розтрату державних коштів, за шахрайство,
Чого він зараз під вартою? Так.
Ні, так
рейдерство. Того мало вам?
ні, так ніхто не інкримінує, що почекайте.
Почекайте, і після цього треба відпускати?
Ні.
Це не доказово.
Як не доказово?
Почекайте, основне це зрада, державна зрада, стаття 111.
Державна зрада, шановна.
Наразі він не депутат Верховної Ради, він позбавлений цих всіх повноважень. Але
У нього є інша сторона, багато друзів, є інша сторона.
Багато друзів.
Є таке прізвище Мамка Григорій Миколайович.
А хто це? А хто це таке?
Це народний депутат.
Він зараз діючий.
Діючий.
Це регіонал. Я б назвав би його так. Це людина, яка захищає зрадників.
Барига, я не знаю, як назвати його ще.
Я вважаю, взагалі ми повинні після сьогоднішнього дійства, я про це не знав, тільки дізнався. Я вважаю, ми повинні звернутися зараз до президента України про накладення санкцій там, і взагалі розібратися з діяльністю цієї людини, тому що його діяльність як народного депутата і колишнього ОПЗЖиста до мене викликає багато питань. Перше, кого він захищає, ви помітили? Які запити він робить, ви помітили? Він захисник Медведчука. Він один з тих депутатів, хто намагався Медведчука взяти на поруки, не дати домашнього арешту. Раз.
Да, було таке.
Зрадника України, це вже доведено, так?
Офіційний документ.
Друге, ви знаєте, що ця людина, працюючи в Міністерстві внутрішніх справ, колега мій бивший, да, він фабрикував кримінальну справу проти Тетяни Чорновіл. Це теж так само треба дати цьому оцінку.
Але це доказово?
Ну, ви слухайте мене, я ж вам зараз навожу докази. Які вам ще треба докази, коли це шістка Медведчука, яка допомагала розпочати цю війну?
Пробачте, так можна.
Ну, що ж, як, я вас не пробачаю. Скажіть мені, будь ласка, щоб пробачте тих українців, які вбила машина, гвинтиком якої був Шепелев, Мамка, зрадник і негідник, який повинен сидіти.
Це, а це треба доказати.
Відійди.
Що ще вам доводити?
Це треба доказати. Так, а як?
Ні, це є доказова база.
Скажіть мені, будь ласка.
Як? Де? Де?
Доводити, як він віджимав Саакашвілі, про що говорив? Що це людина, яка віджимала бізнес, коли вони напали на мережу Антошка. Це керував цією спецоперацією, вибачте хто, Мамка. Тобто в інтернеті є ж достатньо сотні, скажімо так, негативних явищ, якими керував цей зрадник, зрадник України. Сьогодні ми, як небайдужі громадяни, зібралися з якою метою? Привернути увагу суспільства, правоохоронних органів і керівництва нашої держави на двох зрадниках мінімум. Один, там нема навіть нічого говорити, там все зрозуміло, давайте він вбивав людей заради якоїсь вигоди фінансової, да? А другий зараз знаходиться в Верховній Раді, зрадник України, який захищає зрадників. Я хочу зараз просто сказати від імені всіх військових, які захищають сьогодні країну. Я вимагаю, я, мабуть, це почну перший говорити, я вимагаю негайно ввести санкції проти всіх без виключення регіоналів. І все майно їхнє, їхніх родин повинно бути заарештовано,
Має бути заарештовано.
Заарештована силам України.
передано Збройним силам України, тому що воно все так само накрадено. Ти регіонал, ти вже привів цю війну. Ти кришував негідників, які привели цю війну. Ти обезкровлював мою країну, розкрадаючи кошти з комунального підприємства державного «Київміськбуд». Це нанесли величезний збиток Києву і містянам, які не отримали квартири. Сьогодні недобудовані ці об'єкти. І ця людина далі продовжує кришувати цих негідників-покидьків. Тому про це не тільки не треба мовчати, про це треба говорити, щоб правоохоронні органи працювали. Мамка повинна сидіти за ґратами.
Тобто, дивіться, є доказова база, ніхто не відміняв всю цю документацію, тобто ніхто не відміняв всі ці...
Так, пробачте, що я вас перебиваю, я розумію, але я за демократичний вихід. Тобто ми йдемо у Європу і треба... Так, я розумію, що вони вороги, я розумію, що вони обвинувачені, але треба це робити законно. Ну як типу це роблять в Європі, розумієте?
Просто зараз от Мамка очолює комітет з питань правоохоронної діяльності. Тобто він сам нас... Тобто, якщо навіть якийсь буде позов, то він десь загубиться, навіть не дійшовши до реєстрації.
Він має просто можливості впливу на працівників
Тобто, ну, він...
Тобто ви вважаєте, що
правоохоронних органів.
Що...
треба, а як, силоміць цього витягувати, чи як?
Як то він в такому комітеті, який покриває сам себе. Так, ну основне, яке в нас зараз є питання до Мамки, що він під час повномасштабного вторгнення, тобто під час, як можна сказати, війни, хоча це слово якось не дуже люблять, особливо в Європі, хотів, вніс законопроект, так як він є депутатом народного 9-го скликання від забороненої партії, яка була раніше ОПЗЖ, зараз платформа «За життя», і то вона в січні 25-го року припинила своє існування, але депутати лишилися, вніс законопроект, який щоб дозволити Юрію Бойку зберегти звання Героя України. По-перше, Героя України в якому питанні? Тобто не було зроблено...
В розкраданні вийшов Бойка і Нафтогазу України, і українського народу, і пособництву Януковичу, Медведчуку.
Ну, так, в розкладання держави. Медведь, ну, це звичайно, тобто,
Я зараз хочу додати, ви ж забули про саме основне. Мамка був ініціатором скасування Конституційним судом, так само продажним регіоналівським, який прийняв це рішення про декларацію. От саме тому ми повинні перше, що зробити, ввести санкції проти нього, конкретно його, бо це от та людина стовп, скажімо так, того звернення від Медведчука, від ОПЗЖ, якщо ви знаєте, то основні депутати були саме від партії «Опозиційний блок», ну, від регіонали колишні.
Угу.
І дякуючи чому шістки продажні судді прийняли рішення, що дана норма є неконституційною. Слуги продажні за копійки ввели відповідальність. Я нічого назвав копійки, тому що там штраф і, здається, условно помахати їм, покричати.
ну, те, тобто, папірець.
Але я хочу, щоб суспільство побачило і президент продемонстрував просту річ. Почати треба саме з тої людини, яка була ініціатором незаконного збагачення. Ввести санкції проти такого негідника, як Мамка. І тоді буде все зрозуміло. А потім кожного ОПЗЖиста розібрати по запчастинам і всіх їхнє майно, яке не доведуть, бо я впевнений, що це реально довести. Ви ж розумієте, що сьогодні по ідентифікаційному коду можна побачити, скільки ти заробив за все своє життя.
Все про людину, так, да.
І де ти взяв ці гроші на квартири, машини, літаки, дачі там і так далі, тому подібне.
Ні, так тим паче у нас в Open Data всі дані є, тобто в відкритому доступі ніхто цього не приховує.
Ми зараз збираємо пакет документів, робимо звернення, звернемося до президента, до всіх органів правоохоронних, які є в державі. Від громадської організації, я хочу сказати, від себе ні корупції. На протязі 5 днів ми отримаємо всі відповіді і все вам надамо, якщо ви є якісь сумніви. Я вважаю, що ця людина має сидіти за ґратами, і не тільки вона, багато регіоналів, які зараз займають посади, ніякої користі в державі, ну, зовсім.